Привіт, ро3DруKEрня! Власники 3D-принтерів, які працюють під керуванням Klipper, стикаються з проблемою при друці великої кількості моделей. Причому проблема досить дивна. Інколи деякі моделі і по 100 штук на столі друкуються нормально, а в деяких випадках навіть 20 моделей достатньо, щоб принтер вів себе некоректно. В цьому відео я покажу декілька способів рішення такої проблеми від простого до правильного. Але спочатку коротко про причину проблеми. В Klipper є функція Exclude Object, яка дозволяє вимкнути або скасувати друк одного або декількох об'єктів. Власне, звідси і назва функції Exclude Object. Для візуалізації цього процесу слайсер під час нарізання моделей до друку створює перелік координат вершин багатокутників. А під час друку Klipper в інтерфейсі користувача створює графічно форми моделей, що дозволяє користувачеві легко обрати об'єкт, який потрібно виключити. Однак в деяких випадках слайсер створює складні полігони з великою кількістю вершин, і візуалізація такого масива вершин потребує використання значних обчислювальних потужностей процесора принтера. Власне, цим і пояснюється, чому можна легко надрукувати декілька сотень прямокутничків, але виникають проблеми з двома десятками якихось моделей складної форми. При цьому, що саме образливе, цей список точок, що визначають форму моделі, для друку самому принтеру не потрібен. Це, як коти кажуть, няв лише на людей. Відповідно, щоб вирішити проблему, нам потрібно прибрати цю інформацію з файлу для друку або якось її спростити. Найбільш поширений варіант, який часто обговорюється в спільнотах друкарів, об'єднати моделі в одну або декілька збірок. Тобто виділяємо групу моделей і в меню по правій кнопці миші обираємо «Об'єднати в збірку». В такому разі полігон стає менш складним і принтер друкує без помилок. З недоліків такого підходу є неможливість виключення з друку якоїсь одної моделі, можна скасувати лише всю збірку. А також неможливо налаштувати порядок друку моделей, тільки як вирішить сам слайсер, що незручно і досить часто некоректно. Окрім зайвих рухів, голова переміщується через інші моделі і існує ймовірність відриву вже надрукованого. Другий варіант – перед нарізкою моделі виключити в слайсері функцію Exclude Object. Робиться це дуже просто. Ідемо в меню «Інші» і вимикаємо галку «Виключити об'єкт».
Слайсер не зберігає жодного з полігонів, і процесору принтера стає легше дихати. Перевагою такого методу є можливість налаштувати порядок друку моделей вручну. Але, звичайно, головний недолік – це те, що в разі збою при друці навіть однієї моделі, скоріш за все доведеться зупиняти друк. І існує третій варіант. Він більш складний, однак не має недоліків ні першого, ні другого варіантів. Суть цього методу – спрощення полігонів моделей за рахунок приховування складної моделі, яка друкується, в простій моделі, що не буде друкуватись. Наприклад, ми знаємо, що для кола в нас генерується складний полігон з великою кількістю вершин. Однак ми можемо змінити коло на квадрат. Цього буде достатньо для ідентифікації об'єкта, і при цьому список вершин буде невеликим. Наприклад, розмістимо по центру стола потрібну нам модель і додамо примітив у формі куба. Після чого змінимо його розміри. По осі Z вкажемо 0,2 мм, просто щоб було візуально видно сам додатковий об'єкт, і він не перекривав основний. А розміри по осям X та Y зробимо на 0,01 мм більше, ніж сам об'єкт. Цього достатньо для квадрата. Тепер в меню по правій кнопці миші обираємо «Об'єднати в збірку». Спочатку вказуємо параметри друку для збірки, наприклад, дві стінки, три шари зверху, три шари знизу і 10% заповнення. Потім в меню «Об'єкти» переміщуємо наш куб вище основної моделі і вже для нього вказуємо 0 стінок, 0 шарів зверху, 0 шарів знизу і заповнення 0%. І тепер послайсимо і бачимо, що куб не буде друкуватись. А зараз можна розмножити на стіл чи зробити будь-які потрібні нам операції з моделлю. В такому режимі можливий друк сотень моделей на столі. Мій особистий рекорд 442 моделі. При цьому у нас залишається можливість виключення кожного об'єкта з друку, і принтер друкує коректно. Звичайно, за великою кількістю об'єктів меню функції Exclude Object трохи складно попадати в них мишкою чи пальцем, але реально.
Перевірено. За бажанням можна для круглих об'єктів додаткові моделі зробити трохи складнішими, наприклад, шестикутником, восьмикутником чи навіть дванадцятикутником. В такому разі додаткова модель не буде суттєво виходити за межі нашого об'єкту, і їх простіше розміщувати при спробі максимально щільно заповнити весь стіл моделями. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, додавайте коментарі чи побажання. Також буду вдячний за підтримку безкоштовного 3D-друку виробів для наших захисників. Зробити це можна, скориставшись QR-кодом на екрані або посиланням в описі до цього відео. До зустрічі в ро3dдруKEрня!